Я зайшла в український магазин, і стоять біля мене ці дві жіночки, які там продають, і заходить ще один чоловік, який починає з ними спілкуватись. Всі українці. І вони починають спілкуватись, як вони всі сумують, як вони всі хочуть додому, як тут жахливо, яка вона жахлива, ця Канада, і взагалі тут все, ну, коротше, як завжди, оця історія на Фейсбуці «Зайди, почитай» називається.
Да. Да.
Я стою, мовчу. І вони на мене такі: так а тобі що, нравиться? Ти додому не хочеш? Я думаю, зачем мене запитали? Я кажу, ну, чесно, ні. Кажу, мені вже Канада мій дім, мені вже комфортно, я вже тут освоїлась, я вже тут будую своє життя, будую своє майбутнє. Кажу, ну, мені окей. Цей мужчинка до мене повертається. Слухай, ти тут скільки? Я кажу, три роки. Ну, от як десять років побудеш, от тоді подивимося, сподобається тобі Канада чи ні.
Мгм.
Ну, окей, подивимось, кажу, ну, так мені одразу, зараз комфортно, нормально, я бачу тут можливості. От як автівку нормально купиш, от тоді скажеш, нормально тут чи ні? Я кажу, та в мене є автівка нормальна. А, ну будинок от як зможеш собі дозволити? Я кажу, та ну влітку плануємо купувати. Махнув рукою, пішов. <laughs>